Розвиток системи реабілітаційної допомоги дуже заактивізований в цьому році. Міністерство охорони здоров'я України продовжує поширювати і впроваджувати, можна сказати, флагманський проєкт, цей розвиток системи. І в рамках безбар'єрності, в рамках просто доступу до якісної медичної послуги, як такої, як реабілітаційна допомога. Це є надзвичайно актуально, тому я думаю, що в світлі і в межах реалізації програми, Всеукраїнської програми ментального здоров'я, ініційованої першою леді, ТИЯК, і нашого обласного проєкту для підтримки цивільного населення, в тому числі і військового. Тому ми хочемо заакцентувати увагу сьогодні на тому, що двадцять сім закладів в області в цілому надають послугу з реабілітації за державні кошти, тобто в рамках проєктів з Національною службою здоров'я України. Ми повинні пам'ятати, що ще в нас є заклади реабілітації соціального спрямування, в тому числі і для дітей, і на сьогодні заходять окремі ще приватні заклади. Тобто ми повинні зрозуміти, що там, де є гарантовано державою, тобто в програмі медичних гарантій, військовослужбовці, першочергово, ми про них зараз говоримо, мають можливість отримати цю реабілітацію повним курсом, тому що вимогами пакетів медичних гарантій визначено умови специфікації такої послуги, там є чітко визначені вимоги до мультидисциплінарної реабілітаційної команди. Тому всі заклади укомплектовані даними спеціалістами, раз вони в рамках пакету працюють. І обов'язковими учасниками саме мультидисциплінарної команди є і соціальні працівники, обов'язково ж туди входять психологи на сьогодні. Чому ми зараз акцентуємо на соціальних працівниках? Тому що вони якраз є ланцюжком між закладами соціальної і ветеранських спрямувань. Той самий фонд осіб з інвалідністю, наприклад. Це ж дуже великий обсяг документів є, наприклад, для такої людини, яка потребує, особливо яка потребує протезування, ортезування, всього іншого. Тому заклади, які працюють, знають ці вимоги і дотримуються їх. Для військових же ж у нас є окремо прописані терміни лікування, в залежності від медичних показань. Є внесені зміни до переліку закладів охорони здоров'я в межах держави, куди можуть скеровуватись на довготривалу реабілітацію саме військовослужбовці, які отримали важкі травми спинного мозку. Ці заклади є узгоджено все через і командування медичних сил Збройних сил, тому що ми повинні зрозуміти, що ці цей напрям є такий якби вартісний в виходжуванні і допомозі саме людям з травмами спинного мозку. Тому це теж є окремо відпрацьовано. За самим, самими процесами реабілітації йде постійний якби контроль, тому що це йде Об'єднані зусилля всіх служб і відомств, центральних органів влади, тому що ми розуміємо, що ця послуга має бути якісною, люди її потребують, і насправді на сьогодні велика кількість цивільного населення, в тому числі, має запит на, саме на цю реабілітаційну послугу. Тому ми вважаємо в цілому, що в спроможній мережі області є достатньо закладів, які можуть зреалізувати цю послугу. Ще впродовж цього року ми маємо як стаціонарну реабілітаційну, так і амбулаторну реабілітаційну допомогу. Тобто людина не перебуває якби постійно в закладі з тими вимогами, які є, але вимоги щодо безбар'єрності є прописані на сьогодні для будь-яких закладів, установ, державного будь-якого рівня. Тобто людина з обмеженим мобільного пересування має право зайти в будь-який заклад. На сьогодні ми це розуміємо. Звичайно, больовим є питання те, що заклади охорони здоров'я побудовані в минулому столітті більшість, тому на сьогодні сертифікацію отримують заклади після впорядкування доступності і тих вимог, які є прописані. Звичайно, вони вже в нових вимогах і на двадцять п'ятий рік, особливо, звичайно, до нових закладів, там є вже сучасні світові стандарти по безбар'єрності. Тому ми будемо сподіватися, що заклади, які будуть претендувати на підписання контрактів, дотримаються цього принципу і забезпечать умови для людей і доступності. Дуже чітко в нас є прописані реабілітаційні маршрути по вимогах, так само в пакетах, тому це постійно оновлюється, додаються доказові методи реабілітації. На сьогодні є насправді такі методики фізичної терапії, які насправді допомагають людині, яка має обмеження в пересуванні. Чітко є визначені вимоги до закладів, на які, наприклад, надають медичну допомогу за пакетами гострий інфаркт і гострий інсульт. І тому люди, які отри-, які мають такі проблеми здоров'я, вони мають і можливості мусять мати, і мусять пройти, якби повинні пройти відразу таку так звану гостру реабілітацію. Тобто в відновному ранньому періоді, щоб максимально зменшити вплив хвороби, тобто це ж попереднє вже якби йде порушення життєдіяльності, інвалідизації, відповідно втрата працездатності, якщо ми говоримо про дорослих. Тому ці вимоги так само є дотримані. Маршрути ті прописуються з таким розрахунком, щоб пацієнт зрозумів, куди він наступний, тому що він в закладі, який отримує реабілітацію, він має свій так званий індивідуальний план реабілітації. Якщо взяти реконструйований центр Рекавері, так, в межах благодійних проєктів фонду Пінчука, так, він запрацював в обласній клінічній лікарні, він має доступність. Ми знаємо, що це умовою є, звичайно, військовослужбовці. На сьогодні цих п'ятдесят ліжок в центрі функціонує, там вже пройшли повноцінну реабілітацію Більше сотні військових. Ми маємо можливості це використовувати саме для військових. В рамках проєкту навчання проходять працівники по сучасних цих всіх методах, по стандартизації цієї допомоги в центрах, якби взяти. Вони недавно буквально повернулися з такого навчання, яке є на доказових методиках, яке підтримується міжнародними організаціями, спонсорами. Тому на сьогодні можна сказати, що послуга з реабілітації є доступною. Є доступною в межах територіальної громади, якби взяти. Є в нас райони, які, можливо, більше як віддалені, але там в будь-якому випадку людина має за направленням, може пройти, вибрати заклад на сьогодні. Тому я розумію, що він не повинен бути на кожному кроці, але в межах спроможної мережі у нас цих закладів є на сьогодні достатньо. Базовими закладами є, звичайно, кластерні, надкластерні заклади, де дійсно є це і повинно бути на сьогодні. В межах саме такої якісної послуги з відновлення, яке визначає міністерство, всі кластерні лікарні є в рамках проєктів міжнародних грантів і оснащуються, вже розпочалася поставка обладнання реабілітаційного до кластерних і надкластерних лікарень. Практично до всіх якесь обладнання вже починає бути. Заклади згідно з вимогами, специфікаціями визначають свою потребу, свої потужності, але коли ми говорили, що в кожній кластерній лікарні мають бути ці ліжка, вони мають бути працювати таким чином, як прописані вимоги. Що ми говоримо для дітей? У нас є базовий, можна сказати, заклад, це надкластерний заклад територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства, в складі якого якраз і є центр реабілітації «Фенікс». Так, в минулому році, коли був візит міністра, він пообіцяв, що прикладемо такі якісь зусилля для залучення цих грантів, і насправді це так сталося. В червні от була зустріч в Німеччині. Я думаю, що сучасний корпус на двісті ліжок для дітей, ну це просто буде ну, супер для дітей, тому що більше п'яти тисяч дітей з інвалідністю є в області, за даними якби статистики. Ми ще ж розуміємо, що є багато внутрішньо переміщених осіб. І навіть значна кількість тих, що виїхали, ми ж розуміємо, що це наші громадяни, які мають так само повернутися. Тому напрацювання є, методики сучасні є в центрі «Фенікс», просто вимоги щодо безбар'єрності, якби, звичайно, комфортних умов, тому що це дітки, хочеться цього якнайкраще, тому в нас найкраще сподівання саме для втілення цього проєкту, саме для дітей області.